І так, усім ку, це канал Mister Scrudge. Сьогодні я вам розкажу про такий антирадар проект, як Kroma. Про нього взагалі не було ніякої інформації в публічному просторі, ніяких пабліках до нинішнього часу. Вже почалися якісь певні рухи в Твіттері. Я так розумію, почалася певна маркетингова кампанія. І так, що це за проект? Це, значить, ел два, який побудований на Optimism Stack. Але після оновлення ефіру він стане повноцінним зет кей ролапом. І так, що стосовно інвестицій. Про них достовірно нічого не відомо, відомо тільки про сі і о цього проекту, Takiyu Park, якщо я правильно прочитав, і що в нього, в принципі, непоганий досвід в, в різних кросчейн бріджах і тому подібне. Що стосовно токена. Токен у нас підтверджений, значить сім відсотків виділено, так і написано, під Community Airdrop, і також десять відсотків виділено на WEMIX Community. Якщо ви хочете дізнатися, що це за проект такий WEMIX, додивляйтеся відео до кінця і вам стане все абсолютно ясно. Коли в нас вийде токен? Судя по от такому роудмапу, токен у нас має вийти, ну, в дві тисячі двадцять четвертому, і команда в Діскорді натякала, що це буде к'ю один, к'ю два. Також в них зараз проходять квести, хоча вони вже почалися дуже давно, двадцять сьомого листопада дві тисячі двадцять третього року, і закінчаться вони двадцять восьмого січня цього року. І ці квести зроблені не просто так. Діло в тому, що активних юзерів тут і не так багато, які щось роблять в екосистемі там до двадцяти п'яти тисяч, а активних може до десяти тисяч. Тому тут риск, reward і то, що конкуренція невисока, говорять про те, що цей проект точно варто робити, хоча б на антифому. Помимо цього, це відео не тільки про цей проект. Воно підійде також для тих, хто загалом займається там ретродропами або починає цікавитися тою от саме децентралізованою, не та, що стосується бірж. І тут буде дуже багато цікавого, корисного матеріалу, який допоможе зекономити кошти, ваш час. Тому це відео буде досить інформативне і раджу його додивитися до кінця. І так, переходимо, значить, ми до виконання самих квестів. Для цього я вам лишу посилання під цим відео на телеграм-канал. Там будуть абсолютно всі ті активності, які потрібно зробити, щоб попасти під потенційні критерії роздачі. І також будуть усі посилання, які вам будуть потрібні, щоб відпрацювати цей проект. І так, переходимо в Galaxy Quest. Підключаємося нашим MetaMask гаманцем. Підписуємо все, що потрібно. І так, дивіться, тут є два способи, як це робити. Перший спосіб — це поступово це все про-, процикувати, але я вам так показувати не буду. Я вже підготував, е, усі проекти, ми поступово будемо їх робити, а потім просто вернемося сюди, проклікаємо всі соціалки, просто заберемо наші поінти і ен еф ті-шки. Для початку, як робити будь-які активності в будь-якому ел два чи іншому проекту, обов'язково спочатку підписуйтесь на Twitter проекту і також додавайтеся в Discord.
Це дуже важливо, бо у випадку Суї буває, що ще можуть роздати геолокацію і зробити sale. Переходимо в Discord, прижимаємо всі галочки і обов'язково пишемо джі ем. Все, це ми зробили. Щоб нам почати виконувати цей проект, для початку нам потрібно скинути токен ефір в мережу Ethereum. Для цього у нас є два способи. Перший спосіб – це дорогий і швидкий, а другий спосіб – це дешевий, але відносно довгий. І так, почнемо з дорогого, але швидкого. Переходимо на біржу о кей ікс. І так, перший спосіб – швидкий, але дорогий. Значить, купляємо ефір на біржі, переходимо далі в вивід, вибираємо ефір, далі і вибираємо мережу і ар сі двадцять. Як бачите, в даному моменті в нас вивід коштуватиме сім доларів. Але є ще спосіб дешевий, але довгий. Нам потрібно все як раніше купити ефір, але тут вибираємо мережу зет кей Sync Era і вводимо суму, яку ми хочемо скинути. Вибираємо гаманець і виводимо. То хтось задасть питання, а в смислі, де тут зв'язок? Нам треба в мережу Ethereum, Mainnet, а ми використовуємо мережу зет кей Sync Era. Так от, далі нам треба скористатися зет кей Bridge. Це офіційний міст зет кей Sync Era. Підключаємо гаманець, браузер Wallet. Далі, далі. І тут переходимо в вкладку Withdraw. Як тільки кошти прийдуть в мережу зет кей Sync Era, тут вводимо відповідну суму, яку нам потрібно. Змінюємо мережу. І натискаємо Continue і відправляємо наші кошти з мережі зет кей Sync Era в мережу Ethereum Mainnet. Значить, комісія тут буде всього один долар. Тобто, якщо все це робити, умовно, при двадцяти гвей, то загальна вартість замість семи доларів, які би ми робили швидким шляхом, у нас вийде долар двадцять або долар. Але тут є один нюанс. Ці кошти будуть йти приблизно від двадцяти чотирьох до тридцяти годин. Окей, значить, кошти в нас прийшли в Ethereum Mainnet. Далі ми переходимо в офіційний брідж Kroma. Конектимо гаманець. І так, значить, перекидаємо наші кошти з Ethereum Mainnet в Kroma Mainnet. Ввели суму і натискаємо Move Your Funds. На даний момент у нас газ при гвеї двадцять вісім, сім доларів тридцять центів. При гвеї двадцять це буде в районі чотирьох доларів. От, вийшло шість доларів тридцять шість центів. Взагалі шик. Натискаємо підтвердити. І все, чекаємо буквально там до двох хвилин часу. І кошти в нас прийдуть. Е, щоб переглянути наші кошти, є два способи. Самий простіший — це натискаємо ось тут і нажимаємо Kroma.
І Switch Network. Далі заходимо в MetaMask. І ми вже Kroma Mainnet. І можемо дивитися, чи є в нас тут кошти. Наступний спосіб — це перейти в пост. Тут є Chainlist Key. Копіюємо звідси посилання. Переходимо на Chainlist. Натискаємо цю стрілочку. І натискаємо Connect Wallet. Підключаємося. Add to MetaMask. І таким чином ми також переключимося на мережу Kroma. О, кошти у нас вже прийшли. Далі ми переходимо в Izumi Finance. Коннектимося. Тут нам потрібно зробити два завдання. Значить, перше, це свапнути наші кошти в якийсь стейблкоін і також додати ліквідність. Ліквідність можете додати два долари в U S D T і, відповідно, та ж сама сума в ефіріумі. Воно може інколи не дуже коректно підгружатися, тому варто чуть-чуть почекати. От, два долари шістдесят два центи. Натискаємо Swap. Також тут є спосіб, як зменшити комісію. Нажимаємо тут, де Site Suggested пишуть, натискаємо розширення і отут стираємо оцю одиничку перед ноліками, внизу і вверху. І натискаємо зберегти. І тоді в нас комісія буде мінімальніша. Натискаємо підтвердити. Свапнули, так. Далі переходимо в Liquidity. Натискаємо Add Liquidity. Вибираємо токен ефір і також U S D T. Все, тут натискаємо максимум, натискаємо Approve U S D T. І нажимаємо Created. Підтвердити. Все. Значить, цю ліквідність нам потрібно протримати три дня. І от саме важливе, що кошти ми виводимо вже після того з мережі Kroma, коли ми витягнемо цю ліквідність. Бо тому що так ви зекономите два-три долари. Майте на увазі. Наступне завдання, яке нам потрібно зробити, це перекинути кошти з любої мережі через Cross-Chain міст Auto. Коннектимося. Я тут вибираю мережу zkSync. Ви мусите перевести не менше десяти доларів. Тут таке обмеження є. Натискаємо Send. В даному випадку ми заплатимо нуль нуль вісім. Це в нас буде на перерахунок два долари одинадцять центів. Натискаємо Confirm and Send. Підтвердити. І таким чином ми також зачіпаємо ще проект zkSync Era і додатково новий контракт взаємодії.
Все, кошти в нас прийшли. Далі ми переходимо до п'ятого завдання, яке потрібно нам виконати. Але тут є певна лазейка, як ми можемо, купивши один ен еф ті, виконати одразу два завдання. Якщо дивитися по Galaxy, воно в нас вимагає купити хоча б одне ен еф ті на гіпермаркеті і також холдити Kroma Domain Name. Але якщо купити Kroma Domain Name з гіпермаркету, ви виконуєте два завдання. Плюс, якщо ви будете мультити, ви зможете ці самі domain name в себе же купляти. Це доменне ім'я, воно коштує в районі п'яти-шести доларів. Ви, якщо ви робите на десять аккаунтів, то у вас там получиться шістдесят центів. Але валюта покупки в нас обернутий ефір. Тому ми переходимо назад на Izumi Finance нуль тридцять один. Отаку суму нам треба обміняти. Натискаємо Wrap. Підтвердити. Переходимо назад на гіпермаркет. Конектимося до нього. Підписати. Далі ми переходимо сюди, правий верхній кут. Ось тут ми одразу зможемо подивитися, скільки в нас коштів в ефірі, і також в обернутому ефірі. І вибираємо доменне ім'я, яке ви хочете купити. Натискаємо Buy Now. Якщо вибиває отаке червоне віконечко, то вибираємо якесь інакше. Підтвердити. Так, транзакція в нас підтверджена. Чекаємо пару секунд і переходимо в наш профіль, дивитися, чи ім'я доменне куплене. Кошти в нас списалися, значить, з вірогідністю в дев'яносто дев'ять відсотків доменне ім'я у нас є. І таким чином ми виконали два квести підряд. Можемо обновити Galaxy і глянути, чи вона нам вже зарахувала. Як бачите, в нас зарахувало завдання Buy or Sell любе ен еф ті на гіпермаркет, а також тримати хоча б одне Kroma домен ім'я. І так далі. Переходимо в гіпермаркет, вибираємо наше доменне ім'я і натискаємо List Now. Якщо ви хочете продати сто відсотків, ви вставляємо ціну менше, наприклад. А якщо будете перекупляти в себе ж, то ставимо ту ж саму ціну нуль нуль три. І натискаємо List Now. Підписуємо. Апрувуємо. Все, транзакція пройшла. І так далі. Завдання, яке нам потрібно виконати, це купити ключі в Crew Social. Ре-, реєструємося ось тут. Авторизація йде через Twitter. Створюємо власний ключ. Конектимося через MetaMask. Це нам буде коштувати умовних сорок центів. Підтверджуємо. Натискаємо Save. І дивіться, тут є два варіанти, як виконати це завдання. Перший варіант — це купити ключ от з цього списку. Гортаємо, тобто в самий низ, і там мають бути самі дешеві ключі. Або купити ці ключі у самого себе, що і я, в принципі, завжди роблю. Тут сама менша ціна, от, значить, чотири нуля шістдесят вісім, і натискаємо Price. Дальше Buy. Buy один кейс.
Підтверджуємо. Все, звідси ми можемо, в принципі, виходити. Ми переходимо на біржу торгівлі ф'ючерсами LoxTrade. Я вважаю, що ця активність одна із самих важливих, так як от іменно такі децентралізовані ф'ючерсні біржі, в яких немає токена, вони ще від себе можуть роздати досить непоганий дроп. Значить, тут є дві активності. Значить, перша активність — це зробити об'єм торгівлі більше ста ю ес ді і також додати не менше десяти ю ес ді ліквідності. Значить, ми знову вертаємося на Izumi Finance, вибираємо ю ес ді сі і свапаємо наш ефір в стейблкоін. Натискаємо підтвердити. Також обов'язково дивимося, щоб в нас лишилося хоча б десять доларів на супутні комісії. Це дуже важливо. Вертаємося на LoxTrade, вибираємо мережу Kroma, підконекчуємося. Тут вписуємо двадцять доларів і, і беремо, щоб в нас зарахувало це десяте плече. І апрумуємо ю ес ді сі. Максимум. Approve. Все, тут собі в, в залежності, куди ви хочете вибрати напрямок, в лонг чи шорт. Натискаємо лонг. Бачите, комісії в нас тут досить великі, але нічого страшного. Натискаємо підтвердити. Тут ви можете бачити, як наша позиція заповнюється. Все, далі ви можете трошки почекати і закрити позицію. Натискаєте Close. Тут вибираєте сто процентів по маркету Confirm. Підтвердити. І далі переходимо в вкладку Earn і натискаємо Buy Sell ел пі. Ставите тут одинадцять доларів. Апрувуємо ю ес ді сі. Далі. І натискаємо Approve. Нажимаємо Buy ел пі. Натискаємо Підтвердити. І одразу можна вивести ці кошти з вкладки Earn. Натискаємо Sell. Вибираємо Sell. сто процентів. Апрувуємо ел пі наші. Далі Approve. Продаємо. Підтвердити. І далі ми можемо вернутися на Galaxy і глянути, чи ці завдання нам вже підтвердили. Як бачите, два завдання в нас вже підтверджені. Далі вертаємося на Izumi Finance і всі інші, які в нас є ю ес ді сі, свапаємо назад в ефір. Наступне саме дороговартісне завдання — це закидання токенів WEMIX в стейкінг. І так, що нам для цього потрібно? Потрібно перекинути токени WEMIX з централізованої біржі. Самий дешевий вивід на біржі BitGet. Там в районі двадцяти-тридцяти центів. Для цього завдання нам буде потрібно приблизно шістнадцять WEMIX. Хоча тут нас вказується ніби, отак, якщо подивитися, десять доларів токенів WEMIX. Насправді ні, це десять WEMIX. А по нинішньому курсу один WEMIX це практично три долари. Але вам треба закинути туди мінімум тридцять доларів, але насправді набагато більше, бо тому що там будуть ще супутні комісії на перекидання WEMIX з мережі WEMIX Kroma. Далі буде комісія за те, що ви ставите їх в стейкінг, також один WEMIX. І також буде цей WEMIX при перекиданні коштів з мережі WEMIX в Kroma розділяється на токен WEMIX і також ефір. Як вони це самі сказали, це зроблено для того, щоб вдруг у вас немає коштів в мережі Kroma, це робиться саме для цього. Також, коли ви закидаєте WEMIX, ви заробляєте community поінти, потім можна буде поміняти на токен кей ар о. Як і писалося раніше, саме оце є так званий дроп для WEMIX community. Потім, щоб вивести з мережі Kroma в мережу WEMIX, це також буде коштувати три долари по, по нинішньому курсу. І потім ще кошти треба вивести на централізовану біржу. Я цю активність не роблю, бо помимо того, це все вивід стейкінгу триває сім днів, а ліквідність цього токену, ну, дуже погана. Тобто я в один момент був купив там буквально п'ятнадцять веміксів і на кілька процентів графік зрушився. То ви самі розумієте, тобто за сім днів стільки всього може з токеном статися, тому для мене цей риск reward трошки засильний, тому я відмовляюся від цієї активності. Значить, також в мережі WEMIX у вас може бути наступна проблема. Ви, наприклад, хочете перекинути кошти собі назад на біржу, і у вас, тобто, фейлиться транзакція, не відправляється. Що для цього потрібно зробити? Значить, натискаємо Send, вставляємо адрес, і тут чотири вказуємо суму, далі Next, натискаємо Market, Advanced, і замість дев'яносто сім вписуємо двісті. Save. І натискаємо Confirm. І от через деякий час у вас транзакція проходить. Будь ласка. Значить, інші додаткові активності, які потрібно зробити, і вони не мають якихось відчутних затрат, це Ship Farm. Значить, це потрібно пройти реєстрацію і виконати там всього лише одну місію. Заходимо, натискаємо Play Game, чекаємо, поки оце чорне вікно прогрузиться, це все нормально, ігра працює, просто її, от вона трошки довго грузиться, оце треба розуміти. І так, нажимаємо Download і чекаємо, поки воно скачається. Коннектимося MetaMask.
Нажимаємо. І так, переходимо в правий нижній кут. Тут є ось така стрілочка, нажимаємо на неї. Далі нажимаємо Missions і нажимаємо Claim. Це, в принципі, все, що потрібно зробити в цьому проєкті. Ну і проклацати соціалки. Ось тут, що ми зробимо чуть-чуть пізніше. Далі активність, яку потрібно зробити, бо вона безплатна, це Face Wallet. Це криптовалютний гаманець, який підв'язаний суто до вашого твіттеру пошти. Натискаємо, натискаємо Continue with Twitter, авторизуємося. Зі всім погоджуємося. Вставляємо наш пошту. Через пару секунд приходить код, його також вставляємо. І натискаємо Verify. Все, це завдання ми виконали. Е, наступне це Night Crows. Тут все дуже просто. Натискаємо Pre-Register, гортаємо чуть-чуть вниз, вводимо наш email, натискаємо Send Verification Email. Зараз нам прийде код, його треба вставити. А за той час проходимо капчу. Натискаємо ОК. Вставляємо код, натискаємо Confirm Verification Code. Окей. Прожимаємо тут усі галочки. І натискаємо Pre-Register. Окей. Після чого вертаємося в Galxe і бачимо, що наше завдання вже виконано. Значить, для зручності я підготував для вас ось таку табличку. Тут ви собі можете відмічати, значить, усі завдання, які ви виконали. Тут кількість аккаунтів, записати Galxe Points, і також на кожне найменування є посилання на той чи інакший проект. Значить, посилання на цю табличку я також вам лишу в Телеграмі. І помимо цього тут ще будуть певні розрахунки, до яких ми згодом вернемося, а також відповіді на квізи з Galxe. Так от, вертаємося до Galxe. І робимо завдання, які для когось можуть здаватися незрозумілі. Значить, це Kroma Space Users. Потрібно підписатися на Kroma в самому Galxe. Значить, перший квіз. Значить, відповіді три А. Дальше. Have the Kroma role in Kroma Discord server. Це потрібно всього лиш зайти в Discord Chroma, прожати там всі галочки, пройти якусь первинну верифікацію, написати джі ем, і ви получаєте от цю роль. Значить, ось ці завдання з EasySwap і додати пул ліквідності, вони можуть підтверджуватися довгий час, там три-чотири дня. Майте це на увазі. Тобто свап також. Значить, це завдання. Тут потрібно просто відкрити сторінку. Тут є конкретна рефералка, але вона стосується тільки оцієї фази чотири. Людина, яка перейде по цій рефералці, вона має виконати хоча б один-два завдання з фази чотири. Оце майте на увазі. Значить, наступний квіз.
Підтверджую. Значить, тут ось таке завдання. Значить, що тут потрібно зробити? Нажимаєте і потрібно, значить, скачати Coin дев'яносто вісім. Можете з офіційного сайта Ethereum. Вибираєте тут Chrome, додати до Chrome. Значить, переходите вверху, відкрива-, натискаєте на іконку цього Coin дев'яносто вісім, натискаєте Get Started, вибираєте тут text password, вводите тут все, що вам потрібно. Все. Вибираємо Hot Wallet. Continue. Вибираємо Multi-Chain. Create. Вводимо ім'я. Next. Копіюємо нашу seed-фразу. Вставляємо її назад. Протискаємо ось ці галочки. І натискаємо Create Wallet. Окей. Значить, натискаємо сюди, потім на отаку от іконочку і шукаємо нашу мережу Kroma. Натискаємо галочку, вертаємось. Значить, далі в цьому меню знаходимо ефір зі значком Kroma, натискаємо на нього і ось і от тут копіюємо адресу, яку нам потрібно. Вертаємося в Galxe, нажимаємо на завдання і вводимо наш адрес. І натискаємо Submit. І протягом там сорока восьми годин вони обіцяють це провірити. Все, зараз покажу, як забирати ті ж поінти і ен еф ті. Бо інколи Galxe пропонує власний варіант, щоб задепозити кошти в самі Galxe і ними розраховуватися. Значить, нажимаємо Claim Points, і вони клеймляться. Далі, по ен еф ті. Нажимаю Claim ен еф ті. Якщо така помилка, і також цьому може мішати недавно встановлений Coin дев'яносто вісім. Тому ми можемо зайти в його настройки і натиснути MetaMask галочку. Обновляємося і знову нажимаємо Claim ен еф ті. Тоді у нас вже йде транзакція через MetaMask. І натискаємо Підтвердити. Усі ці ен еф ті в нас будуть відображатися в нашому портфоліо на гіпермаркет. Як бачите, я свою ен еф ті вже встиг продати. Тут по факту мені ця активність з покупкою ен еф ті і холдом домен нейму получилась в нуль. А це, в принципі, все, що я хотів по активностях розказати. Єдине, що розкажу, як вивести кошти з Kroma Mainnet. В природі є два способи. Це через офіційний брідж, через вкладку Withdraw. Воно вам буде писати, що тут маленька комісія, але насправді виведення цих коштів відбувається в три етапи. Це ось перший, що ви натискаєте відправлення з Mainnet Kroma.
Друге, це approve в mainnet Ethereum, який при десяти гвей вам буде коштувати п'ятнадцять баксів. І потім ще у вас буде платний claim в Ethereum mainnet, який, я вже не знаю, скільки він буде коштувати, я це не перевіряв, але я думаю, теж певну кількість доларів. Тому єдиний спосіб, щоб вивести ваші кошти, це через аут. А це буде вам коштувати в районі двох доларів. Інколи там комісії бувають менші, в них деколи бувають різні івенти, акції і тому подібне. Але загалом на даний момент два долари. А зараз перейдемо до підрахунку, скільки нам виходить один аккаунт і які загалом є сукупні затрати. Переходимо в нашу табличку. Значить, усі цифри, які тут вказані, при двадцяти гвеї. Помимо цього ще є інші активності. Це ігра Land War і Deploy Contract. Я, відповідно, по цим активностям немає поінтів за Galaxy, то і смислу їх робити немає. І так, стосовно підрахунків. Значить, ось так зеленим кольором буде виділятися активності, які в них беруть участь. І таким чином ми розділимо аккаунти, які ми хочемо робити, на Easy, Medium і Hard. І так, значить, Easy аккаунт у нас виходить п'ять доларів за активності, які ви бачите перед собою. Значить, Medium аккаунт, який ми будемо робити за ті активності, які ви бачите на екрані, получиться у нас двадцять п'ять з половиною доларів. І максимально хардовий аккаунт, якщо ви схочете зробити, він буде вартувати сорок доларів. Значить, це, в принципі, уся інформація і все, що я хотів сказати про Kroma Mainnet. Це досить непоганий спосіб туди залетіти саме зараз, так як лишилося небагато часу. Значить, з таких явних грін-флагів це то, що в них є в партнерах Coin дев'яносто вісім, Izumi, Outlaw. Раніше їх згадував Teli, це сервіс для делегування токенів. І також в них була певний час колаборація з мостом Orbiter Finance. Тобто це, в принципі, очевидний green flag, і також їхній сі і о неодноразово брав участь в різних ефір-конференціях. Тобто він все ж таки тусується в тих кругах. Але з таких очевидних red flag Twitter score в цього проекту досить поганий. Тобто якихось адекватних, скажімо так, інфлів або проектів, фондів, які, які слідкують за ним, немає. Плюс вони відверто показують, що в них буде airdrop, що в них буде токен і коли він буде. І це також, скажімо так, не завжди добре. Але, можливо, вони це зробили для того, щоб хоч якось привернути увагу людей, яких і так небагато в їхньому проєкті. І усі посилання, все, що вам потрібно, є в Телеграмі і в пості, який я зробив для вас. Значить, всім удачі і бажаю всім зловити свій life change.